Вітаю вас, козероги! Сонячне затемнення, що відбудеться 2 жовтня в 10 градусах знака зодіака Терези, приносить переміни видимі, чинні, надзвичайно імпульсивні і кардинальні у ваш 10-й видимий сектор гороскопа. Це такі зміни, які не можуть не побачити оточуючі. Ви буквально виринаєте перед всім і кожним в новому статусі, в новій країні, в новому місці, на новій посаді, за нових певних умов. Це нові посвідчення, зміна прізвища, зміна статусу на батьківський, наприклад, ви стаєте батьком або мамою. А крім цього, народження онуків може бути, переміни у дітей і онуків, коли у вас також статус змінюється на бабусю чи то дідуся. Крім цього, можливість освоювати нову професію, нову посаду, еміграція, крім того, загалом продаж бізнесу, купівля бізнесу і ініціатива себе як приватного підприємця, очільника певної компанії, організації, загалом відповідальну особу за свої досягнення. Зараз, як ніколи, ви відчуваєте ось цей такий нюанс, підкреслений соціумом, що ви дійсно впливаєте надзвичайно рішуче на тон вашого життя, на те місце, де ви знаходитеся, на ті конкретні досягнення і висоти, від яких просто може перехоплювати подих, навіть де ви знаходитеся, де ви опинилися, чим ви займаєтесь і взагалі як вас туди занесло. Хочу підкреслити, козероги, що по цьому затемненню надзвичайно виразний вплив сторонніх осіб, інших людей, які впливають і формують ваш соціальний статус. А це буквально потреба знаходити гармонію, баланс і рівновагу в стосунках з людьми, від яких залежить ваше соціальне життя. А разом із соціальним, оскільки воно публічне і, в принципі, являє собою вершину гороскопа, то й всі інші сфери також. Хочу наголосити, козероги, що по цій темі стосовно сонячного затемнення 2 жовтня у мене є загальне детальне відео. Окрім цього, стосовно коридору затемнень, в якому ми опинились нині, стосовно місячного затемнення 18 вересня. Крім того, по затемненням, в принципі, руху кармічних вузлів, кармічним рокам, циклам Сароса, все це буде в описі та у підказках. Будь ласка, кому цікаво, переходьте за посиланнями. А ми, козероги, повертаємося до нашого статусу, репутації, іміджу і авторитету. А питання вступу в нову соціальну роль.
Питання підвищеної відповідальності у зв'язку з укладенням шлюбу, приміром. А крім того, це питання зміни країни проживання і зміни взагалі статусу в межах родини. Також це може бути і розлучення, яке вже просто так гучно прозвучить і стане відоме усім, або ж яке наразі ініціюють ваші близькі, приміром, і це вже не можна відкладати на потім. А також це потреба зміни місця проживання, взагалі потреба розібратися із робочими питаннями, коли це стає пріоритетом. Наголос саме на ваших досягненнях, від яких ви відштовхуєтесь і далі змінюються всі інші елементи вашого життя. Хочу наголосити, козероги, що по цьому затемненню ми бачимо таку інтенсивність подій по нашим досягненням і результативність таку, яка багато в чому прокладає шлях до затемнення березневого у наступному році. Адже затемнення на осі Овен Терези добігають завершення саме у наступному році, в березні місяці. А от зараз в 10-му секторі вашого гороскопа це фінішне затемнення ось у цьому циклі кардинальних перемін на осі Терези Овен, які були активні ще з 2023 року. Більше інформації про череду затемнень, яка передувала цим також на осі Овен Терези, про все це в тих відео, про які я говорила раніше, і описи на які є під цим відео. Так ось, наразі це вже якась фінішна пряма, буквально стрибок у відносинах, зміна соціального статусу, соціальної ролі. Ви змінюєте навіть документи, які підкреслюють ваше нове місце перебування, місце навчання, а можливо, це документи стосовно ваших дітей, членів вашої родини, ваших батьків також. Загалом такі надзвичайно важливі переміни, які трапляються у житті нечасто, скажімо так. І енергія у цю сферу гороскопа прийде в вашу карту лише через 9 із гаком років. Тому все, що можете зараз фінішувати, все, що можете буквально резюмувати по цій сфері, робіть саме нині. Гармонізуйте, балансуйте, намагайтеся збудувати нову таку свою соціальну роль, своє соціальне обличчя, оскільки енергія затемнення зараз дає надзвичайний імпульс для цього. Також наголошую, козероги, що по цьому затемненню з'єднання із вузлом минулого кету і із Ліліт, фіктивною точкою, найвіддаленішою точкою лунної орбіти, передбачає відпускання всього, що нас страхає, що нас просто тривожить зсередини, наприклад, і те, що обов'язково має канути в літу. Адже зараз ми бачимо таку череду страхів, наприклад, незрозумілих ситуацій, певної розбалансованості і залежності від думки рішення, висновка, постанови, довідки, документа, якогось певного затвердженого документа іншою особою. Ми буквально не маємо влади кардинально впливати на цю сферу, тобто вплив сторонніх осіб, він надзвичайний наразі. І ось тут важливо готуватися до того весняного затемнення, коли ми дійсно зможемо ініціативу перехопити в свої руки стосовно інших ключових питань в нашому житті, але це буде більше особистий вплив. Зараз також наголошую, що по впливу Ліліт, яка просто затьмарює нам, можливо, якісь перспективи, можливо, те омріяне нове щастя або статус, або ж те, що йде буквально до нас в руки, але огорнуто ось таким от туманом, невизначеністю, плітками, якоюсь незрозумілою, недостовірною інформацією і, в принципі, контактом із такими людьми, на яких і покладатися не можна, і не хочеться, але так чи інакше доводиться мати із ними справу, при тому, що ми якби вплітаємося, втягуємося в цю ситуацію. Хочу наголосити також, що вкупі із затемненням місячним, яке відбулося 18 вересня, ми маємо такий шалений ефект, такий коктейль нептуніансько-терезівський, коли багато чого стає ясним. Ми просто опиняємося перед якимось фактом, перед такою інформацією, яка надзвичайно важлива в нашому житті, але ми про неї не знали. Ми дізнаємося якимось випадковим чином, нам доносять якісь новини. Якась людина буквально спливає у нашому оточенні, і ми тепер, виявляється, залежні у своєму подальшому русі від думки цієї людини, від документа, який вона має нам надати. Також це колосальні переміни у батьків, наголошую, взагалі у родині. І надзвичайно великий вплив також соціального визнання, коли соціальна роль наразі визначає все ваше життя і можливість впливати на свій соціальний статус. Ось тут по Нептуну також такі можуть бути події надзвичайно гласні, надзвичайно видимі, те, що ви й самі не знали, в принципі, але зараз виявляється, що це є якимось таким кардинально важливим елементом у вашій репутації, у вашому іміджі, кар'єрі, статусі і взагалі може просто відміняти, перекреслювати певні напрямки вашого життя. Також взаємодія із людьми, які взагалі, в принципі, не можуть більше допомагати вам у майбутньому, не можуть бути з вами поруч. От зараз по Ліліт і Кету буквально вліту ми зносимо такі взаємини, такий соціальний вплив. Взагалі, в принципі, тут також велика роль Козероги, для вас перегляду свого соціального статусу в межах тієї чи іншої країни, тієї чи іншої місцевості, посади, організації, відповідальності. Буквально може бути неприйнятною певна соціальна роль. Вас не влаштовують ці шаблони, традиції, якась шкала цінностей соціальних в певному місці, в певній організації, в певному колективі, і ви більше не бажаєте нести за це відповідальність і взагалі бути причетними до такого колективу, наприклад, або мати якусь залежність від таких людей. І із вашою внутрішньою, наприклад, системою цінностей це аж ніяк не співпадає, оскільки ще по затемненням у рибках 18 вересня підвищується роль на найближчі 2 роки саме внутрішньої такої мінливої, чутливої виразності, яка і визначатиме наше життя, коли в пріоритеті наші внутрішні приховані людські такі фактори, наші стандарти адекватної поведінки, збалансованого, гармонійного врегулювання питань, можливості будувати кар'єру, можливості підвищуватися по соціальним щаблям і можливості розраховувати на тих людей, які вас на цьому шляху супроводжують. Ось тут Меркурій, який перебуває у з'єднанні з точкою затемнення, буквально приходить нам на допомогу. Він приносить нам можливість домовлятися, обговорювати, організовувати якісь зустрічі або бути включеними в таке спілкування, в такі поїздки, в такі цікаві взаємовідносини з людьми, які передбачають певні обов'язки, певну допомогу, певну протекцію. Коли дійсно є можливість врегулювати гострі кути, гострі спірні питання. Тобто буквально хтось, наприклад, ставить перед вами просто питання ребром, а інші люди допомагають вам знайти обхідні шляхи для того, щоб це питання було нівельовано у вашому житті і, в принципі, ви знайшли інший вихід із скрутного становища, певно. Крім того, це питання соціального захисту, такої протекції, такої можливості про щось повідомити або ж отримати інформацію таким чином, яка була прийнятна для інших людей. Також, козероги, хочу підкреслити велику значущість наразі для вас можливості надання якихось послуг іншим людям і отримання таким чином певних результатів, певних досягнень, можливості здійснювати вашу професійну діяльність, показати себе, наприклад, або ж привернути увагу шляхом демонстрації вашого досвіду, взагалом можливості бути обов'язковими, можливості бути доречними на певній посаді, крім того, пунктуальними і взагалі показати себе із кращої сторони стосовно виконання певних зобов'язань по догляду за кимось, по допомозі іншим людям, консультаційна діяльність, в тому числі в певному колективі, або ж це, наприклад, робота як виконуючий обов'язки Коли ви дійсно можете продемонструвати вашу можливість улагоджувати певні питання, також, крім цього, тримати ось цей баланс, який є для вас наразі надзвичайно важливим, і коли за надання певного такого бартеру символічного у вигляді певних послуг, певних товарів, певних ваших практичних умінь в обмін на майбутню перспективу, для того, щоб бути в змозі кардинально впливати на ваше майбутнє, щоб отримати потрібні документи, щоб отримати потрібний ефект у вашому житті і, в принципі, щоб можливим був той такий статус ваш, на який ви наразі претендуєте. А також тут великий вплив і посадових осіб, їх вердиктів, рішень, постанов. Крім того, це медичні працівники, які виносять певні рішення, наприклад, направляють на діагностування, лікування, реабілітацію, потреба в тому, щоб поїхати і відновлюватися або лікуватись в якійсь профілактиці, в якихось таких медичних послугах може бути надзвичайна. Також підтримка з боку інших осіб, які допомагають вам отримати ключове заключення для того, щоб уможливити певну таку віху вашого життя надзвичайно важливу, щоб допомогти вам отримати соціальний результат. Буквально той ефект, можливість поїхати, переїхати, можливість лікуватися, проживати, працювати, робочу візу, наприклад, можливість також переїхати в межах країни навіть однієї, також закріпитися, перевести родину, просто мати право на працю, наприклад, вивчати мову, крім того, потреба йти на курси, об'єднуватися з кимось для того, щоб мову вивчати, здавати іспити також і, крім цього, можливо, і перездавати навіть, тобто повторно звертатися до спеціалістів із тими самими проханнями. Також звертаємо увагу, козероги, що найбільш вільна від впливу Ліліт, ось тої самої кармічної точки, яка нівелює будь-які домовленості, все таким от мраком покриває, коли невідомо на кого можна розраховувати, і ваше життя буквально соціальне, зокрема, висить на волосинці, є Плутон. Плутон наразі робить інгресію, зворотній рух у ваш перший сектор гороскопа Козерожки. Ось тут величезні особисті трансформації, зміна зовнішності своєї подачі, своїх поглядів на своє місце знаходження, на свою репутацію, на те, як ви себе осмислюєте і подаєте. Можливо, це зміна в оплаті праці може бути, в графіку роботи, відповідність посаді функціональним обов'язкам, взагалі ініціатива займатися чимось своїм, на свій власний розсуд. І взагалі також, козероги, для вас це можливість ваші навички інтерпретувати по-іншому, застосовувати їх до іншої справи, до іншого діла, до іншої взагалі такої кар'єрної пропозиції, в зовсім іншому сенсі цього слова себе усвідомити і показати себе в іншому середовищі. Ось такі от вже буквально телепортаційні можливості, коли ви дійсно виринаєте в іншому статусі для інших людей. І причому це важливо з тої точки зору, що ви багато чого знаєте, ви багато чого вмієте, вам є що показати. Тобто є запит Всесвіту на ваші індивідуальні риси. Просто вони мають бути якби видозмінені під нову об'єктивну реальність зараз. Буквально вже така риска підводиться під тим, що ви робили до цього і де ви опинилися тепер і чим будете займатися, як це між собою збалансувати і поєднати. Також, козероги, звертаємо увагу, що по цьому затемненню ми бачимо квадратуру від Марса в сьомому секторі вашого гороскопа. Ось тут партнер, клієнти, опоненти, буквально такі відкриті вороги можуть бути, якби тонізуються, активізуються, і їх активність зараз створює такий надзвичайно важливий фон у вашому житті, коли деякі стосунки, деякі люди у вашому житті буквально шкодять і вашим досягненням, і вашій репутації. Ось тут ми можемо бачити такі відкрито емоційні стосунки, коли ви відчуваєте неприязнь, коли це загрожує вашій безпеці, коли все іде не за планом, немає підтримки, є навпаки просто якісь навіть ситуації, які з огляду на емоції стають можливими, а не з огляду на реальну достовірність фактів. Ні звідки береться конфлікт, але так чи інакше він позначається на вашому подружньому житті, на ваших новостворених стосунках і взагалі на всьому тому, що є для вас у житті ключовим. Також це робота із клієнтами. Хочу наголосити, козерожки, що по цьому затемненню будьте особливо уважні стосовно вашої роботи, стосовно вашої кар'єри і взагалі стосунків із людьми, оскільки тут ми можемо бачити і по затемненню, і по квадратурі від Марса претензії до наших послуг, також якісь невиправдані очікування від інших людей і таку конфліктність від партнера по шлюбу, від інших людей, від друзів, навіть від близьких, від важливих людей, від клієнтів, зокрема, коли вони будуть на основі свого настрою, своїх емоцій робити вам фактично можливим або неможливим доступ до тих чи інших ваших результатів. Також тут важливо наголосити, що присутність другої половинки зараз надзвичайно важлива також. Тут ми вже перенаправляємо цю енергію емоційності людей в потрібне для нас русло. Буквально із подружжям у вас можуть бути чудові стосунки наразі, а й з іншими людьми, які заявляють про себе, починають просто буквально змушувати вас гармонізувати і устаканювати якусь важливу ситуацію. Ось тут у вас такий навіть відкритий конфлікт може бути.
Так ось ці корисні, взаємовигідні і ефективні стосунки, максимум докладання зусиль стосовно вашої другої половинки, наприклад, або до тих людей, які дійсно формують для вас родину, затишок, комфортне спілкування. Ось тут ви можете відчувати і від них підтримку, і стосовно них також виступати такою людиною, яка може допомогти. Адже Марс у знаку зодіака Рак, Венера управитель затемнення, і крім цього Сатурн ваш управитель. Сатурн в третьому секторі гороскопа, Венера наразі в 11-му, Марс у сьомому. Вони формують таку дружню спільноту, дружню колаборацію фактично, яка може дійсно подолати будь-які перешкоди, які наразі так імпульсивно може ставити перед нами це сонячне затемнення. Тут величезна стресостійкість, допомога друзів долати якісь кризові ситуації, також можливість друзів посприяти вам фінансово. Крім того, це підтримка з боку дітей може бути від дітей, чоловіка, дружини, від попередніх шлюбів і, крім того, від вашої команди, команди однодумців, команди в тому середовищі, в яке ви потрапляєте, наприклад, коли вас дійсно підтримують, фінансують якісь ваші проекти, запитання. Це поєднується із вашим чоловіком, дружиною, наприклад, які також всі зусилля направляють на результативність. І крім цього, тригон до Сатурна – це дійсно ви усіма своїми спробами, уміннями, знаннями мови, наприклад, якимось документальним супроводженням, можливості до комунікації в певному близькому середовищі формуєте ось такий дійсно неперевершений бонус в карті, який робить можливим будь-який соціальний прорив. Тому рекомендую звернути увагу на те, що будь-яке ваше бажання, яке б амбіційне воно не було, воно може бути реалізовано наразі, незважаючи на вплив Ліліт, вузла минулого кету, по якому обов'язково ми відпустимо якусь нашу соціальну роль. Якесь таке соціальне значуще для нас дійство стане непотрібним. Наприклад, посвідчення особи, яка була працівником на такому підприємстві. Тепер ви вже там не працюєте, і це посвідчення вам не потрібно. Ви змінюєте вашу соціальну роль, стосунки з цими людьми, потреба в тому, щоб презентувати себе в тому колективі і домагатися якихось висот, і взагалі виконувати якісь функціональні обов'язки, це все стає неактуальним. Тепер ви в новому місці, в новій ролі, за нових потреб просто з'являєтеся на іншій посаді, наприклад, в іншій організації або взагалі як індивідуальний підприємець, що теж дуже ймовірно по такому от Затемненню. Також хочу наголосити, що по цьому періоду, козероги, ми звертаємо велику увагу на вплив Ліліт і Кету з огляду на підписання якихось кардинально важливих паперів. Адже зараз вплив карми, яка буквально щось стягує ніби з нашого життя і відправляє його вже все на зберігання, фактично так, у певні кармічні такі сховища, то от зараз ми можемо побачити, що будь-які документи, офіційні стосунки, всі ті папери, в яких ми будемо ставити підпис, вони фактично будуть фіксувати ось цю енергію, яка не завжди нам буде зрозуміла і з якою ми просто не впораємося з часом. Тому будь-яке тривале співробітництво, укладання шлюбу або розрив шлюбу, наприклад, все це має бути проаналізовано і має бути таким виваженим рішенням. І крім того, якщо є можливість відтермінувати укладання офіційного документу, то краще це зробити. Адже оцей вплив Ліліт і Кету, він буде супроводжувати ці відносини на довгі-довгі роки, якби не відпускати цю енергію. Звісно, це можуть бути стосунки кармічні, такі важливі кардинальні рішення, які підкріплюють вашу карту і проявляють її. Однак, якщо є така можливість посприяти самим собі і не зробити зайвої складності у вирішенні певних життєвих питань, то чому б цим не скористатися? Козерожки, я вам дякую за увагу, бажаю вам всього найкращого. Наголошую ще раз, у загальному відео, а також в інших, які будуть вказані під цим відео, є ще багато чого цікавого і для вас також. Тому до зустрічі в наступних відео.